Чому в сусіда світло є, а в мене нема? Саме таким питанням кременчужани задаються найчастіше протягом останніх тижнів. Щоб отримати відповідь, вони звертаються до служби допомоги мера за коротким номером 1563. Ця служба, або по-іншому відділ оперативного контролю за станом в місті, приймає всі звернення та скарги громадян. Із початком війни роботи стало в рази більше. Однак фахівці відділу з обов'язками успішно справляються.
Наші досвідчені працівники, які працюють уже не один рік, жодний із цих працівників не пішов ні в відпустку, ні за свій рахунок у цей складний час. Да? А з розумінням поставились про те, що свій обов'язок як спеціаліста органу місцевого самоврядування потрібно виконувати на робочому місці. Да, звичайно, відповідальність була, тому що були нові питання, нова термінологія, але це все зробило нас більш відповідальними до ставлення, до звернення мешканців нашого міста і переселенців, та й любого іншого регіону.
Щодня до служби допомоги мера надходить близько 300 вхідних дзвінків. Диспетчери виконують відповідальну місію. Окрім надання інформації та обробки звернень, вони ще мають надати елементарну психологічну підтримку тим громадянам, які не можуть самотужки впоратись зі стресом.
Під час військового стану дуже важко емоційно, дуже багато скарг від мешканців надходить, дуже багато звернень було від людей внутрішньо переміщених осіб, тому треба кожного, по-перше, це вислухати, надати можливість їм це все висловити нам. Потім намагаємося якось людям, звичайно, пояснити, роз'яснити.
Одним із найбільш обговорюваних питань за останні тижні серед кременчужан є підвищення тарифів на послуги Полтава Теплоенерго. До служби допомоги мера надійшло багато скарг від людей щодо цього питання. Міська влада одразу зреагувала на це та вжила відповідних заходів.
Міська рада і виконавчий комітет звернулись до президента і до антимонопольного комітету, щоб вони дали роз'яснення щодо цих дій Полтава Теплоенерго, щодо наших мешканців, щодо складання тарифу, її складової частини. І саме головне, чому він збільшився проти того, що президент України казав, що в такий складний час неможливо підвищувати тарифи.
Просимо всіх мешканців міста з розумінням поставитись до тих складнощів, які виникають зараз під час війни. Якщо вам потрібна допомога або просто довідкова інформація, звертайтесь за номером 1563 або пишіть у Facebook Messenger. Диспетчери служби працюють цілодобово. У разі повітряних тривог вони переходять в укриття та продовжують приймати звернення звідти. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.